Всім привіт знов. Я не знаю, чи це відео сохранилося, але якщо я це виставлю, це добре. Коротше, е- як ви знаєте, в мене мало пам'яті на телефоні, тому що я для вас багато знімаю, і мені треба видаляти кожен раз ті відео, які я для вас стараюся. І я ще зайшла в коментарі і побачила, хтось написав "нуб". М-м, ти хочеш сказати один блок, там, де я розбивалася, ну десь, може, два дні, і це нуб. Так? Ем, там, де я старалася, е, там, де ми зробили автоматичну ферму, яка чуть-чуть не получалась, яку Дем'ян висправив. Тобто Дем'ян — це мій е, двоюрідний брат, до якого я кожен раз приїжджаю. Ну, зараз я не в них. Через те, що такі слова мені дають, я їду геть і, на жаль, не можу з вами пограти з Дем'яном. Це був єдиний день, який я пограла з Дем'яном і з вами. Ви б сказали: "Вау, привіт, Дем'яне". Він всім передав привіт. А ви не пишете. Ті підписники, які дуже класні, я їх люблю, що вони на мене підписуються. Я їх люблю, що вони мене дивляться, може, десь відтоді, коли самі найперші відео. Я, я їх дуже сильно люблю, тих підписників, шаную і хочу, щоб вони далі і дивились мої відео. Ну, може, комусь не подобається мій голос. Добре. Е, хочете, я взагалі не буду знімати відео. Е, останнім часом я, я перестала знімати відео е, через те, що, ну, у мене не було часу і через то від мене почали відписуватися. Це серйозно. Е, я почала чаще викладати відео. Я буду тепер по кожен день десять-одинадцять відео десь знімати, або п'ять відео, або одне на день. Бо я ще робила кожен раз ай на день. Блін, блін, блін. Так, всі так роблять, напевно. Перше занирюються. Так, давайте ми хоч би щось зробимо. Щоб ми могли ще атакувати їх.
Щоб вам було все видно. А я пішла у пошуки заліза. Надіюсь, ми швидше знайдемо залізо, бо це хіба наш нульовий день. От тут пише координати м, і ігрові дні. Ну, не настоящі, як один, два, а просто ігрові дні. І я ще недавно було виставила звук там, де звук для наклейок. Якщо хочете, я його перероблю, бо в кого е, є наклейки, напишіть у коментарях, у мене є наклейки. Кстати, кого ви любите дивитися саме найбільше? Е, Влада А чотири, руських майнкрафтерів, українських, українські відео, українські мультики. Ну, це хіба діти, я думаю, дивляться мультики. Але якщо ви дивитесь мультики, сорян. Так, ми поки що так довго вже копаємося, ми вже багато факелів стратили. Ну, ми будемо далі копатися, поки не настане день або не наткнемось на якусь шахту. Бо я підготовила собі топорик же ж. І коли у нас закінчиться е, кірка, ми маємо піти на поверхність, тому що іншої кірки в нас немає. І в нас, кстати, дерево майже уже закінчується. Хіба його двадцять штук. Але щоб зробити нам нормальну хату, нам потрібно, може, стаків п'ять, чотири, три, два. Кстати, з отакого камню виходить вот такий гладкий камінчик. І він дуже красивий виглядає. То ми його для строїтельства хати під е, візьмемо. Беріть отакі камінчики. Якщо ви знайдете, ви накопаєте їх пару стаків, тому що він робиться з, е, з чотирьох штучок і чотири так далі. Ми, напевно, підніматись не будемо, бо у нас двадцять же ж. Правильно? Так, нам хватить? Ой, я боюся отаких звуків. Хто теж поставте лайк. Або напишіть коментарів.
На всякий случай ми зробимо поки що дві кірки. А я накопаю побільше таких камішок. Скільки в мене вже їх є? Е, тридцять шість. Запасна. І місце для ще камішок. Я люблю такі камішки. Я їх кожен раз, коли бачу в шахті, я їх скопаю мільйонами, щоб зробити такі красиві блоки. Бо можу показати вам. Чотири штуки, чотири і дають. Я люблю е, ті там, де, наприклад, би книжні полки давали по три штуки. Прикиньте, це би так було файно, воно би облегчило виживання. І моя ціль ще це знайти якусь деревню. Е, в тій деревні уже скопати, м, скопати все то, що там є, весь камінь, е, все дерево, бо мені то все пригодиться, щоб далі доробляти свою хату. Е, хату я збираюся строїти дуже близько біля спавну, бо якщо я захочу взяти ліжко, <gasps> залізо статі, коли я захочу взяти ліжко, е, коли я захочу заснути, і я забуду там ліжко або нечайно зламаю, а потім забуду поставити точку, то все, це означає, що я більше не знайду. То ми маємо померти, забути про цю шахту, тому що нам хіба потрібно залізко. Е, цікаво, тут рівно, ні, не рівно три. Тут рівно чотири, тобто ми можемо зробити е, кірку, і нам ще хватить на висящий фонарик, бо висящий фонарик робиться з е, чотирма, стоп, е, з восьми е, перероблених штучок. Типу, якщо переплавити залізо, взяти то залізо і все.
Ви поняли. Давайте ми три стака накопаємо, бо це так. Я знаю, це камінь. Е, давайте ми три стака накопаємо, тому що нам цей камінь у будь-яку секунду пригодиться, а де ми його не знайдемо, крім шахти. Але ми, кстати, є геніальна ідея. Ми можемо в цій шахті і зробити свою хату. А як вам ідея? Плюс тут я побачила, бачите, чуть-чуть того, і ми можемо тут зробити плюс свій першоначальний огородик. Просто взяти, зробити з першого заліза. Ну, ви поняли, ліпше з першого заліза зробити відро, набрати води і все. І, кстати, е, якщо ви мене можете запитатись, любе, і я вам отвічу. Наприклад, е, ну, скільки ти, скільки ти років захотіла мати канал, на оце я отвічу вам прямо зараз. Я хотіла мати в сім років свій YouTube канал, тільки я його отримала хіба у вісім. Е, я, е, коли в мене був перший телефон, в мене було багато, багато, багато аккаунтів, там, де я е, під свої улюблені музики е, коротше, знімала той. Але це були руські музики, і я знімала тільки у баби, тому що це було літо, і я була дуже довго у баби в літі. Е, і ви спитаєтесь, а тобі подобалося у баби в літі? Е, можу на це відповісти е, не дуже. Не дуже. Е, файно, що там природа, файно, що там багато чого. От в зимі там саме найкраще. Е, тому що береш сані і катаєшся собі скільки захочеш. Я не маленька дитина, але з'їжджати я люблю. З гірок всяких. Е, це наше дитинство, і поки ми маємо дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять років, ми можемо собі спокійно бавитися, бо ми що діти ще. От шістнадцять, вісімнадцять років це вже дорослі діти. Але не говоріть батькам, що ви вже дорослі, наприклад, що вас, е, ну, наприклад, що? Е, ну, ви, наприклад, я дорослий, тому що я вмію мити за собою посуду. Е, навіть М, Навіть наші мами, вони теж маленькі для наших бабусь і дідусів. Е, тому що вони менші. Коротше, так. Ми, кстати, дивіться, скільки вже накопали. І хочу сказати, і ви можете в мене спитатися, е, у мене ще були інші аккаунти. Я не знаю, я якось вміла робити YouTube канал, і колись у мене, послухайте мене зараз дуже уважно. Колись у мене, у мене е, сталася така трагедія. Е, я не могла заходити на свій YouTube канал пару днів. Пару днів. Там нічого не було. Е, а потім він в мене вернувся якось. Я не знаю як, але отак. І ви спитаєте, чому я прийшла в такий біом, якщо ти хотіла в так, от в тому біомі. По-перше, я хочу назбирати собі на ліжку. По-друге, я собі можу добути їжі, бо тут багато водяться тваринок. Е, ви ще можете спитати, за скільки років я граю в Майнкрафт. Е, недавно виходило відео, як я граю в Майнкрафт. Хто не подивився, е, можете не дивитися, але роз... я вам розкажу. Е, Майнкрафт я граю з п'яти, чотирьох, з чотирьох років. Тобто е, граю вже п'ять-чотири роки. Е, чотири-п'ять років. Ближче до п'яти, але ну, не знаю. Я строїла некрасиві будинки, я строїла з шерсті, ще з чогось, ще з чогось. Е, у мене не було YouTube каналу, тому що це був Samsung. І я не дивилась тоді мультики. Я, коли була дитиною, я грала в Майнкрафт. Всі дівчатка грали всі куколки, а я грала то Майнкрафт. О, кстати, бджолки, ми можемо тут і зробити нашу хату. Е, я грала в Майнкрафт, деколи грала в ляльки, але це було тоді, коли мені було дуже мало років. Ви вже почули, скільки тоді мені було років.
І це дуже-дуже мало. Хто скільки грає, напишіть у коментарях. Кстати, я співаю від двох років. Це дуже цікавенько. Але це правда. Я вже вміла співати всякі пісеньки, е, вже почала говорити норм- ну, так по-дитячому, типа, я красуня, ну, ви поняли. Типа такого. Я вміла співати. Е, я люблю з дитинства співати і колись хочу стати відомою співачкою, е, щоб мною світ гордився, слухали мої пісні, ходили на мій концерт. Е, у мене скоро буде дві тисячі підписників, я дуже вам рада. Це не боти мені допомогли, не я собі сама допомогла, а е, це ви мені допомогли. Настоящі люди замість не настоящих ботів. Я взагалі не знала, як це робити після того, як мені пояснили, як це робити. Ну, як це робити, мені не пояснили, але казали, ти использовала то, все, фу, ти чи ти использовала, ти закачала програму, в тебе накрутки. У мене не накрутки, по-перше. І я знімаю нормальні контенти, Майнкрафт — це нормальні контенти. Ем, я взагалі обожаю Майнкрафт, якщо чесно. Стоп, як мали зробити. М, ладно. Коротше, я вже співала много літа е, в дитинстві, ще щось. І так получилося все. От так. Я не знаю, як зробити маленького годувати. А, поняла. Все, вот як робиться ще плюс бджілки. О, вау! Опыт і не тільки. Зато появилася така маленька пчолка, дивіться. Вона літати вже вміє, вау. І ще ми зробимо на воді. І в мене немає ні на що алергії. Це правда. Ем... Я то, щоби не їла, в мене ніякої реакції нема. То, щоби я ем, там, наприклад, брала в руки, або, наприклад, шерсть, або ще щось алергія. У мене всього такого не було. І в мене нема вітрянки. У мене ще не було ні разу вітрянки. Кого теж.
Ну, напишіть в коментарях. Не буду вас заставляти ставити мені лайки. Тут у нас і буде хата. Останні блоки. Дивіться. Перше, красивий краєвид, близько сніг, близько камінь, е, близько дерево, близько вода і близько тваринки заспавнилися. Якщо б ще було деревня близько, я би вообще вау сказала. Я хочу з такого дерева поробити. То я хочу два верстака, але один я поставлю отут, тому що мені треба зробити тополіки, не мотики. Перші три тополіка, а тепер мотики. Ви поняли, напевно, на що мені мотига, хто теж то. Просто теж. Все. Ой, я нечайно. Перше місце там, де я зробила. Треба позначити. Все. Е, дерево е, близько такого дерева є. Багато сніжків. І якщо б в такому біомі спавнилась десь деревня, я б удивилась. Зараз ми поки що поїмо такого м'яска, тому що іншого в нас нема. Хто знає пісню "Обійми мене, обійми", то добре. У мене, кстати, було улюблені пісні усім. Тобто вісім років це було "Мы как инструктор Лего может быть построен, чистая и светлая, крепкая любовь, мы как инструктор Лего". Я, моя улюблена пісня була така. Ну, після того, як я підросла, в мене стало е, дев'ять років, і в мене улюблена пісня це "Там у тополі в полі" на першому місці, на другому місці "Жовто-блакитне серце", на третьому, на другому місці, на третьому місці в мене "Думи мої думи", е, на четвертому місці Даже даже в'ю, е, на п'ятому місці "Обійми мене, обійми". Е, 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 чекайте, дайте подумати. Ой-ой-ой. Я забула. Які ще бувають пісні, о, які я люблю. Е, е, о, блін, я забула. Коли це ще було? Йой, бий мене барабани печалі, барабан, коротше, на. Ну, давайте на шостому місці. Тому що я його повністю не знаю. Дежа, дежа в'ю. Знаю, дежа, дежа, дежа в'ю. Сон або я бачу сон яву. Там дежа, там дежа, там дежа в'ю. Сон або я бачу сон яву. Там дежа, там дежа, там дежа в'ю ловлю твою вібрацію. Там дежа, там дежа. Ну, вот така там дежа. Ну, там дежа, вона заслугує того місця, як, яке я йому і дала. Е, там у тополю полі, тому що це була перша пісня, яку я почула від Артема Пивоварова. Тобто, е, це не я е, знайшла цю пісню, а це мене мама заставила її вивчити в вісім років. Тоді мені було дуже тяжко запам'ятати її слова. Вона ще плюс була довга. Е, йой, я така. Але це тоді було модно, це тоді і була вийшла пісня та. Я така думаю, ну блін, я ж не можу вивчити. Потім мене піддержав той, який був головним. Тобто там ще був в нас головний той, хто казав, так, вчи, вчи. Е, е, ми ще е, соревнувалися з моєю подружкою, в якої я деколи приїжджаю до гості. Називається вона Віка. Е, так, і ми з нею поспорили, хто файніше вивчить, а тепер я знаю саме найліпше. Знаєте чому? Тому що я її знаю повністю. Е, без слів. Я можу хіба дати музику і заспівати. Отак. Переходіть під інше відео, бо в мене все не помі.